Прийомну сім'ю ми з чоловіком вирішили створити, тому що неподалік був дитячий будинок, і ми цих діток бачили. Так ми з чоловіком собі вирішили, що взяти ще одного хлопчика, хоча в нас було вже троє дітей своїх. У нас в загальному це восьмеро дітей. Ну, я рахую їх всі свої. На даний момент у нас один хлопчик Костянтин і його сестричка Надія. Решта дорослих. Хлопчику самому першому, що ми взяли, йому вже зараз 25 років, він боронить нашу країну, офіцер. Костянтин у нас зараз йде в спортивний ліцей, тому що він дуже гарно, як він каже, класно грає в футбол. А Надія в нас, її, як кажуть, кличка <laughs> генералка, тому що вона в нас така дівчина бойова. Кожна мама, вона щось отримує від дітей, якусь енергетику позитивну, щось, якісь досягнення. Це як то гордість за своїх дітей. Треба до них ставитися як до особистості. І центр допомагають, і служба допомагає. В деяких питаннях, що ми, наприклад, не знаємо.
Прийомна сім'я – це шанс для дитини виховуватися не в інституційному закладі, а у люблячій родині. У Хмельницькому міському центрі соціальних служб нададуть вичерпну інформацію про те, як створити прийомну сім'ю та стати прийомними батьками. До того ж, центр надає послугу соціального супроводу, консультування фахівцями із соціальної роботи, психологами та юрисконсультами. Ми вас чекаємо за адресою: місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 38. Телефонуйте 068 729 60 29. Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.